Так.
3 липня 2025 року присутні члени комісії Маланчев, Тулук, Григорій, Кононенко, Водянов. Кворум є, можемо розпочинати. По порядку денному у нас одне питання.
Так, внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Тут зміни вносяться у абзац 1, там саме.
Так, шановні депутати, хвилина мовчання.
Що ми можемо фінансувати цю програму з усіх джерел, які не заборонені законодавством, гранти, і допомоги, і субвенції, дотації і так далі. І в додаток саме де план заходів, там де транспортна інфраструктура, це по казначейству, там же прописували на попередній сесії, коли уточнювали бюджет, ремонт тротуарів, маршрут безбар'єрний маршрут і так далі. А в нас цього в програмі не було, то ми просто дописали, щоб тоді не було проблем з казною по проплатах.
Саме які тротуари?
Просто ми слово тротуар, ремонт тротуарів.
Ні, я понял, то які робити?
А я не знаю, це на бюджеті на попередній сесії голосували, уточнювали. Моя задача було слово тротуар вписати і облаштування безбар'єрного маршруту в межах громади. Ми як скидали проект рішення, там червоним виділені.
Це ми вносимо в зміни.
Да, це зміни. Просто вносимо зміни в програму.
Доповнення, заперечення?
Для того, щоб казні
Ну, це зрозуміло. Голосуємо. Так, Маланчев за. Водянов.
І внутрішня перевірка третій школі, третя школа.
Яна. Водянов. За. Корнієнко немає. Кононенко.
Частину дає держава,
Туловітер. Штемана немає. Городник. За. 5 за, проти 0, утримались 0. Все, у нас порядок денний вичерпаний. Друге питання немає.
А потім ми їм в серпні місяці.
Так, розписуємо.